Пані та панове, у нас сьогодні знову рубрика «Манік. Невеличке інтерв'ю». В студії у нас нова дівчинка, знайомтеся, Яна. Яна, пару-пару слов.
Добрий день. Я хочу. Так, мені треба укоротити довжину. Я хочу лишити квадрат і якийсь маліновий рожевий колір.
Ми постараємося знайти. Починаємо.
Після зняття зробила комбі-манікюр і одразу приступаю до підготовки без попереднього опилу. Працювати буду тепер улюбленими гелями від InHub у відтінку Sugar. Роблю укріплення і вирівнювання в техніці однієї краплі. Найголовніше зробити якісний опил. Прибираю довжину і випилюю ніготь зсередини.
Що, Яна, батьковна, розказуй, як ти тільки що мене мучила. Ти прийшла і сказала, хочу на всі нігті малиновий.
Розовий маліновий.
Що ми зараз робимо, дівчинка?
Ми робимо рожевий френч. <laughs> Неон, неончик такий.
Чогось, понімаєте, рожевий френч ми робимо.
Ну, не зайшло мені трошки на всі нігті. Френч дуже гарний. Ідеальний. То, що мені треба.
Тож моє.
До речі, всі подробиці техніки укріплення в одну краплю я розповідаю на своєму майстер-класі по швидкості. Як отримати майстер-клас, читай в описі. І давайте оцінимо нігтики, які полетять в Майамі.